Вітаю! Безпека, знаєте, тема, звісно, серйозна, але говорити про неї це зовсім не означає, що треба боятися. Я б сказав, навіть навпаки. Це про те, як отримати знання, що дають силу і впевненість. Адже, ну погодьтеся, найкращий захист – це бути готовим. Тож давайте розбиратися разом.
І ось перше питання, над яким варто замислитися. Чи справді дім, ну, наша фортеця, такий безпечний, як нам здається? Бо ж часто буває, що найбільші ризики ховаються там, де їх, ну, зовсім не очікуєш. Давайте подивимось, чи це так. Отже, розділ перший. Анатомія вогню. Розуміння загрози. І почнемо ми з однієї з найпоширеніших і, будемо відверті, найстрашніших загроз – це вогонь. І знаєте, щоб навчитися з ним боротися, треба спершу зрозуміти, ну, як він взагалі працює.
Так от, в основі будь-якої пожежі лежить така штука, як трикутник вогню. Це, до речі, не сучасний винахід. Концепцію сформулював ще у вісімнадцятому столітті хімік Антуан Лавуазьє. Ідея насправді геніальна у своїй простоті. Для того, щоб щось горило, потрібні всього три речі. І найцікавіше, варто прибрати хоча б одну з них, і все, вогонь згасне.
І ось ці три компоненти. По-перше, пальне. І це, звісно, не лише бензин, а й будь-що горюче – дерево, папір, навіть тканина. Друге – тепло, джерело запалювання, іскри, сірники, несправна проводка та що завгодно. І третій елемент – кисень, він просто є в повітрі. І ось що вражає, всі ці три речі є практично в кожному домі, вони просто поруч.
І тут, говорячи про пальне, є один ключовий момент. Треба чітко розрізняти, що підживлює вогонь, а що навпаки його гасить. От дивіться, горючі матеріали, бензин, папір, вони спалахують і горять далі самі. А от негорючі – вода, пісок, цегла – це, власне, наші союзники. Саме ними ми й можемо цей вогонь зупинити.
І ось, власне, топ п'ять побутових небезпек. І що найцікавіше, більшість пожеж починаються не через щось екстраординарне, ні, а через просту неуважність. От, наприклад, несправні електроприлади. Або куріння, особливо коли людина сонна. Дитячі пустощі з сірниками – це ж класика. Залишена без нагляду плита чи праска. Або перевантаження мережі, коли в один трійник вмикається все на світі. Все це, по суті, банальні речі, які можуть призвести до величезної біди. І ось ми переходимо до найважливішого – план дій при пожежі. Що робити, коли рахунок іде на секунди? Бо розуміти причини – це, звісно, добре, але це лише половина справи. Набагато важливіше чітко знати, що робити, коли біда вже сталася. Адже в такі моменти на роздуми часу немає, і правильний алгоритм дій може бути буквально питанням життя і смерті.
Отже, уявімо, загорівся якийсь електроприлад. І тут увага! Правило номер один, яке треба запам'ятати на все життя. Не використовуйте воду. Перший інстинкт – це, звісно, лити воду, але це просто смертельно небезпечно через ризик удару струмом. Що ж робити? Спочатку, і це найголовніше, вимкнути живлення. Обгорніть руку сухою ганчіркою і висмикніть вилку, або вимкніть автомат на щитку. Далі треба перекрити доступ кисню. Накрити прилад чимось щільним, наприклад, ковдрою. І от тільки після того, як все знестромлено, можна, якщо треба, використати воду.
Добре, а що робити, якщо опинилися у задимленому приміщенні? Тут важливо розуміти, найчастіше в пожежі вбиває не вогонь, а саме токсичний дим. Тому перше, що треба зробити – захистити органи дихання. Прикрийте рот і ніс будь-якою тканиною, найкраще вологою. Далі тримайтеся якомога нижче. Увесь дим і гаряче повітря піднімаються вгору, а внизу біля підлоги повітря чистіше. Тому опускайтеся на підлогу і пересувайтеся рачками. І щоб не заблукати, тримайтеся однією рукою стіни. Вона гарантовано виведе вас до виходу.
Так, рухаємось далі. Охорона вашої фортеці, безпека вдома та в мережі. Ми поговорили про те, як захистити дім від вогню. Але ж це не єдина загроза, правда? Наша домівка – це фортеця, але небезпеки бувають різними. І часто вони йдуть не від стихії, а від людей, причому як у реальному світі, так і в мережі.
Отже, кілька простих правил, як поводитися, коли залишаєшся вдома наодинці. І це, знаєте, така основа основ. Перше, двері завжди мають бути замкнені. Завжди. Друге, ніколи не відчиняти незнайомцям. Навіть якщо вони представляються поліцейськими чи працівниками ЖЕКу, це все можна перевірити, зателефонувавши у відповідну службу. Третє, не ховати ключ під килимком. Це, мабуть, перше місце, куди загляне злодій. Ну і, звісно, не варто хвалитися дорогими речами, які є вдома. Менше знають, міцніше спиться.
А тепер перенесемося у світ цифрових загроз. От уявіть, вам дзвонять і кажуть: «Вітаємо, ви виграли сто тисяч гривень». Звучить як мрія, що збулася, правда? Але чи це так, чи це просто пастка? Ось тут і варто на секунду зупинитися і подумати. Бо, як то кажуть, якщо щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, то найімовірніше це обман.
Насправді розпізнати шахраїв досить легко, треба просто знати, на що звертати увагу. Ось ці червоні прапорці. Перший – ви виграли в лотереї, в якій ніколи не брали участі. Другий – на вас тиснуть, створюють терміновість, мовляв, діяти треба негайно. Третій – вас просять заплатити якийсь податок чи комісію за отримання призу. Але найбільший, просто величезний червоний прапор – це коли вас просять назвати повні дані картки, а особливо тризначний код на звороті. сі ві ві-код – це, по суті, ключ від вашого рахунку. Його запитують – це сто відсотків шахраї. Що робити? Просто кладіть слухавку.
Гаразд, переходимо до наступного розділу. Навігація у зовнішньому світі. Треба бути пильними, а обачними. Бо, захистивши свою фортецю, ми виходимо назовні, а там теж є свої правила. І чи не найважливіші з них стосуються поводження з незнайомими людьми.
Існує дуже просте правило, яке легко запам'ятати – правило п'яти «не». Перше – не розмовляти з незнайомцями. Друге – не сідати до них у машину. Третє – не брати нічого у незнайомців. Четверте – не звертати зі знайомого шляху від школи додому. І п'яте – не гратися на дворі, коли стемніло. Це, по суті, основа основ безпеки на вулиці, яка допомагає уникнути більшості проблем.
Але що робити в найкритичнішій ситуації, якщо незнайомець намагається вас схопити? Тут немає часу на роздуми, є чіткий план. Перше – кричіть. Щосили, якомога голосніше. Завдання – привернути увагу будь-якою ціною.
Друге – біжіть. Тікайте вбік, де є люди, до магазину, на дорогу, головне – створити дистанцію. І третє, вкрай важливе – розкажіть. Щойно будете в безпеці, негайно розкажіть про все дорослому, якому довіряєте. Кричи, біжи, розкажи. Це треба запам'ятати. До речі, безпека на вулиці – це не лише про людей, а й про природу. От, наприклад, гроза. Тут головне правило – уникати всього, що є найвищим у вашому оточенні. Самотнє дерево посеред поля – це дуже небезпечно. Відкрита вода, металеві паркани – теж. Де ж краще сховатися? У будь-якій низині, в автомобілі з жорстким дахом або, що найкраще, у міцній будівлі.
Ну що ж, а тепер давайте все це підсумуємо, пройдемося по ключових висновках. Це, так би мовити, ваш основний набір інструментів для безпеки. Отже, швидкий підсумок найголовнішого. Пам'ятайте про трикутник вогню. Немає пального, тепла чи кисню, немає й вогню. Якщо горить електроприлад, спочатку вимикаємо живлення, потім накриваємо. У диму опускаємось низько і рухаємось до виходу. З незнайомцями діє правило п'яти не А. А у випадку прямої небезпеки кричіть, біжіть і розкажіть. Все просто.
І наостанок одне питання для роздумів. Бо всі ці знання стають справжньою силою лише тоді, коли перетворюються на звичку. Тож, яку одну, нехай навіть маленьку звичку для підвищення власної безпеки можна почати застосовувати вже сьогодні? Подумайте про це. Дякую за увагу і бережіть себе.